Святослав Чаниж навчається у підготовчій групі, де разом з іншими дітьми проходить процес підготовки до вступу у перший клас. Хлопчик має особливі освітні потреби. Через дитячий церебральний параліч, затримку психомовного, моторного розвитку, слабко розвинуту дрібну моторику рук потребує постійної підтримки та допомоги зовні. Тому важливим аспектом у навчанні Святослава є супровід асистента вчителя. Хлопчику подобається перебувати у дитячому колективі. Він гарно соціалізується.
На мою думку, навчання в ліцеї Святослава дуже позитивно впливає на його емоційний стан. Ми прийшли на першу зустріч з Анжелою Йосипівною, і я була приємно вражена ставленням, власне, до мене як до мами, до Святослава як до дитини, яка має певні проблеми. І мені відразу захотілося потрапити в цю атмосферу, бо, ну, перша зустріч була дуже приємна. І вже починаючи з самого навчання Святослава, я відчула теж якусь відкритість. Мені імпонувало те, що школа хоч і невеличка, але тут, ну, дуже комфортно.
Серед навчальних успіхів Святослава варто виокремити інтерес до уроків англійської мови.
Уроки англійської мови в підготовчій групі в школі «Живе слово» проходять цікаво і весело. Я завжди стараюсь міксувати різні активності, аби діти залишалися вмотивованими протягом цілого уроку. Тому це, напевно, є моїм основним секретом, через що Святослав і інші дітки завжди з задоволенням чекає на уроки англійської мови і активно працює протягом уроку. Особливо Святославу подобається презентація матеріалу за допомогою яскравих карток, а також він з радістю бере участь у командній роботі.
Мені дуже було приємно зрозуміти, що моїй дитині подобається вчити англійську мову. Ми до того ніколи з цим не стикались. І коли Святославчик вже пішов на підготовку, одного разу ми йшли собі до, власне, до школи, і я його попросила мені порахувати, і він почав рахувати англійською мовою. Мене це дуже сильно здивувало, і я зрозуміла, що англійська – це те, що його дуже сильно мотивує до навчання, що йому подобається, хоча для мене особисто це дуже несподівано.
У Святослава виникають труднощі під час засвоєння навчального матеріалу на уроках письма і читання.
Те, що йому найважко вдає, найважче вдається, це писати, бо в нього є проблема з моторикою рук, читати, але зараз теж ми працюємо над тим, аби вчити літери. Так само паралельно працюємо з логопедом, яка, як на мене, теж дуже багато вклала роботи в Святослава, і я бачу результат цієї роботи. Саме Святославу дуже подобається взаємодія з дітьми. І мені, як мамі, важливо, щоб це, ця соціальна адаптація проходила максимально м'яко і природньо.
Протягом навчального тижня Святослав має корекційні заняття. До прикладу, кінезотерапія або робота з піском, яка надихає дитину, коригує її психоемоційний стан, розвиває дрібну моторику, покращує пластику рухів, заспокоює нервову систему, відбувається розвиток дитини через гру.
За майже вже більше ніж півроку навчання я бачу позитивну динаміку в розвитку дитини, як Якусь інтелектуальну, мовну, так само і емоційну. Він завжди радий йти до школи. Коли я питаю ввечері, чи завтра йдемо до школи, Святик завжди каже так. Тобто дитина позитивно дуже налаштована, і мені це, як мамі, дуже, дуже імпонує і, власне, дуже мене тішить.
Ліцей «Живе слово» зустрічається з викликами сьогодення в питаннях інклюзивної освіти. Та за підтримки благодійного фонду «ADRA Німеччина», «Aktion Deutschland Hilft», шкільному центру Marienhöhe може продовжувати такі важливі освітні проекти. Викладачі та батьки висловлюють щиру подяку партнерам за те, що цього року навчання Святослава було можливим у нашому ліцеї. Якщо діти зростають у заохоченні та безпеці, вони вчаться довіряти. Якщо зростають у добрі та толерантності, вчаться бути толерантними. Якщо дітей люблять і сприймають такими, які вони є, вони зростають щасливими і знаходять своє місце у дорослому житті.